Вітаю вас на каналі ПосилочкаUA. На торговій площадці Rozetka замовив ось таких ось три подарункових скретч сертифікати на двісті гривень. Так. Так, один, два і три. Так, дані сертифікати дійсні при замовленні товарів на точки видачі торгової марки Rozetka, які знаходяться в місті, і можна з допомогою даних сертифікатів оплатити свою покупку. Тобто, якщо ваша покупка становить двісті гривень, її можете повністю оплатити стоїмость покупки. А якщо вони, вона коштує більше як двісті гривень, вам прийдеться різницю доплачувати за свої кошти. Тобто, якщо вона стоїть чотириста гривень, ви, вам знімається двісті гривень, ви плачете, точніше, двісті гривень за допомогою цього сертифіката, а остальні двісті гривень ви оплачуєте своїми грошима. Даний сертифікат має термін дії, який дійсний до тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Його можна використати. І дані сертифікати дійсні тільки при замовленні в точці видачі Rozetka, не, не в магазини, точніше не в магазини, не на почту, Нову чи Укрпошту, а лише на дані точки видачі Rozetka. Дані сертифікати я хочу розіграти себе на каналі в честь Дня Святого Миколая. Так що для участі в розіграші вам необхідно бути підписаним на канал, поставити е, лайк цьому відео і поставити будь-який коментар. Розіграш відбудеться за можливості більше всього, що на День Святого Миколая, може пізніше, як, як воно вийде. Так що, якщо хочете прийняти участь в розіграші, дотримуйтеся правил, що я сказав. Так що всім дякую за увагу і хай переможе сильніший. Всім до побачення.